Навчи мене, осене, бути такою, як ти, граційно іти по життю, наче я королева, сховати у вузлик печалі й забуті гріхи і мазати долю у жовте, як мажеш дерева. Навчи мене, люба, давати в дарунок тепло, і навіть для тих, хто хихоче, сміється у спину, радіти рокам, як радіє пожовкле стебло, у пору дощів між пахучих квіток і полину. Навчи мене, осене, бути собою завжди, плекати любов, як нектари твоїх виноградів, і щирості в серці дай жменьку, а ще простоти і щедрості дай вересневого пізнього саду. Навчи мене, осене, бути такою, як ти.